Враховуючи особливо ті події, які відбуваються прямо зараз, і, вибачте, але таке враження, що все пропало.
Ну, для окремо взятих людей, да. Головне, щоб не для країни.
Угу.
Тому що, знаєте, ви коли чимось займаєтесь, от ви коли готуєтесь до ефіру, ви знаєте, як він має проходити. Ви будуєте план, ви будуєте е, графік, ви будуєте сценарій ефіру або будь-якого іншого медіапроєкту. А є люди, які так не роблять. Є люди, які живуть в режимі спалах зліва, спалах справа. І дуже погано, коли вони відповідають за ключові напрямки в будь-якому процесі, в тому числі в країні. Те, що відбувається сьогодні, є великою проблемою для нас. Але давайте, от знаєте, за останні дні багато розмов йде навколо того, що в нас хочуть забрати ресурси. Але давайте подивимось трохи раніше. В мене є проблема, в мене непогана пам'ять. Багатьом це не подобається, але тим не менше. Ви коли щось говорите, ви маєте передбачити результати і наслідки ваших слів. Ідею про те, щоб забрати Україні копалини, була не президента Трампа, не його адміністрації, була президента Зеленського. Саме він свого часу е, у виступі в Верховній Раді, коли презентував план, він сказав про те, що дивіться, ми хочемо запропонувати нашим партнерам наші корисні копалини. Я вже мовчу, що він трохи забув, що це була інша історія. Він обіцяв це українцям, коли ще в дев'ятнадцятому році казав про е, економічний паспорт українців. Але е, зараз це перетворилося і перевернулося проти нас. Як виходити з цієї ситуації, швидко ніяк. Це, це вже ми, ми попали на проблему, її треба буде вирішувати, тому що всі вийшли з публічною позицією. Трамп вийшов з публічною позицією, Ді Джей Венс вийшов з публічною позицією, міністр фінансів, який був у нас, вийшов також з публічною позицією, і їм важко буде від неї відмовитись або її змінити, тому що вона зазначена. А для нас це теж проблема, тому що, а, ми не можемо просто взяти і віддати свої ресурси, просто так, тому що це один з важливих е, аспектів і фундаментів, на яких ми би відбудовували своє і маємо відбудовувати своє успішне майбутнє після завершення війни. З іншого боку, у нас їх стільки немає. Те, те, що було озвучено в п'ятсот мільярдів доларів, воно не співпадає з тим, що свого часу, наприклад, порахував Forbes. Да, там, якщо взяти всі корисні копалини, вони складають близько чотирнадцяти вісім трильйонів доларів. Але якщо ви заберете вуголь, якщо ви заберете газ, якщо ви заберете нафту, якщо ви відрахуєте ще те, що залишилось на окупованих територіях, або економічно немає сенсу сьогодні його е, проводити видобуток, ну, я думаю, що у вас в кращому випадку залишиться двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят мільярдів. Це трохи не те, про що говорять сьогодні і партнери. Це щодо е, тих реалій, в які ми знаходимося з економічної точки зору.
Ну, тобто ви зараз кажете про те, що президент Зеленський потрапив в пастку сам свою, яку сам зробив.
Це не я кажу, це факт. От я ж, я ж я зараз нічого не вигадав. Я просто пройшов по е, хронології подій.
Ні.
Вийшов президент, сказав, давайте ми віддамо нашим стратегічним партнерам можливість видобувати наші ресурси. Не кажучи, давайте ми спільно це будемо робити, давайте ми це будемо робити в якості колаборації, але ви нам ще маєте забезпечити е, там, сорок відсотків прибутку ваше, шістдесят відсотків наше і гарантії. Ви е,
Безпекові гарантії.
безпекові гарантії, звісно, інші варіанти.
Так.
Тоді це виглядає як план. А коли виходить лідер країни і каже, ми вам готові віддати свої ресурси. Ну, нам важко з вами назвати адміністрацію Трампа людьми, які е, погано відносяться до хороших е, ділів, до, до домовленості.
Навіть інозем...
Їм дали варіант, вони його взяли.
Угу. Навіть іноземні ЗМІ, от якщо я не помиляюся, за Телеграф вийшов зі статтею, де вони сказали, що фактично Україна буде за допомогу Сполученим Штатам платити більше, ніж Німеччина платила репарації за наслідками Другої світової війни.
А так і є, тому що якщо порахувати всі надходження, які, всі, всі кошти, які були виділені Україні, і ще відняти від цього те, що залишилось безпосередньо в Сполучених Штатах Америки, тому що вони направили в свою економіку, вони поповнювали запаси того, що передавали Україні, то я думаю, що це абсолютно коректно, тому що ну, це точно в три-чотири рази, може навіть більше, буде перевищувати все те, що ми отримали або, можливо, отримаємо від Сполучених Штатів Америки. І взагалі я би навіть не проводив такі паралелі, тому що е, Німеччина на той момент була агресором.
Так.
Це буде перший раз в історії світу, коли <laughs> країна, яка не є, яка не є агресором, буде сплачувати репарації.
Захищається.
І причому сплачувати репарації навіть не е, країні, яка на неї напала.
Так.
А це інакша історія. Я б взагалі не брав слово репарації, тому що коли американцям дають можливість щось отримати, вони це беруть і роблять це на користь своєї країни. В мене в цьому плані найбільше питань до тих, хто писав геніальні плани потужної стійкості, стійкої потужності і переможної перемоги. Не можуть такі речі бути виключно медійними. Вони мають бути стратегічними, мати стратегічне бачення, щоб ви розуміли, куди воно у вас іде і чим воно для вас закінчиться. Не лише для вас персонально, а для країни в цілому.
Таку думку почув, от ви почали з цих корисних копалин, ну, зокрема, йдеться про рідкісноземельні метали, стратегічні метали, стратегічні мінерали, про які кажуть. Почув таку думку, що саме завдяки цій заяві і розпочалися перемовини, врешті-решт, які в певною мірою фіналізувалася сьогодні в Саудівській Аравії. Тобто, якби президент Зеленський не запропонував би ці копалини, нічого тоді би і не було би. От як до цього ставитися?
Я такого не чув. Я не розумію, що тоді виграла Україна від початку таких перемовин. Якщо так, то виглядає, що ми спрацювали на, на руку Росії, і тоді я не розумію логіки в таких діях в очільника країни. Я не думаю, що тут це робилося навмисно. Я просто думаю, що вони не вміють рахувати на один, два, три кроки наперед.
Угу.
Там не одне.
Давайте тоді про Саудівську Аравію, там в Ер-Ріаді, там, де, там, де сьогодні вже відбулися перемовини без України.
Давайте.
Принаймні, поки що ми не знаємо, щоб хтось з наших представників брав участь.
Точно без України відбулися. Причому Україна заявила е, устами Зеленського про те, що а ми там і не будемо, навіть якщо запросять.
Точно.
Хоча це знову позиція достатньо специфічна, тому що ну, це виглядає наступним чином.
Угу.
Ми знову даємо козир е, русським і, на жаль, і американцям, які скажуть, а ми хотіли запросити, але навіть цього не робили, тому що українці сказали, що вони не приїдуть. Ну, навіщо ми будемо витрачати літери в смс, щоб за когось кудись запросити? Це проблема.
Але територіально Зеленський якраз знаходиться зараз в Саудівській Аравії.
Це взагалі виглядає, знаєте, ну так собі, таке враження, що під дверима ми постоїмо, вдруг нас, можливо, нас покличуть, але навіть якщо покличуть, ми туди не підемо.
Як це виглядає взагалі?
Погано. Не, те, не лише для нас. Я вам більше скажу, я б ще перемістився на день назад, коли була зустріч в Парижі. Там теж нас не було. На жодному рівні. Не на рівні, окей, президент уїхав там в теплі края, а в нас є прем'єр.
Угу.
У мене специфічне ставлення до діючого Кабміну і до Верховної Ради. Сьогодні, на жаль, я не вважаю їх суб'єктними. Але номінально, формально, в нас є цілий прем'єр. Відправте туди його. Окей, не хочете прем'єра, міністра закордонних справ. Ну, на, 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 на кінець ще голову Верховної Ради.
Угу.
Хай вони з'їздять, хоч будуть там присутні, хоч щось скажуть.
Зеленський одразу поїхав після Саудівської Аравії, одразу поїхав до Туреччини, де він зустрівся з Ердоганом, наскільки я знаю, і вже там певні питання вони безпекові вирішували. Але все ж таки, хочу повернутися до Саудівської Аравії, тому що відбулася перша зустріч між Сполученими Штатами та Росією після початку російського вторгнення в Україну. Це перша їхня зустріч, ну, принаймні в офіційному такому ключі. Бо такі зустрічі відбувалися. Згадайте представників спецслужб американських, які приїжджали до Москви. Були зустрічі.
Це було в таємному все режимі.
Так, а тут же не таємно, тут же максимально публічно. Про що домовилися? Бо якщо послухати, що розповідають росіяни, вони домовилися і далі домовлятися.
Вони домовилися далі домовлятись. І насправді, якщо хтось очікував, що вони сьогодні вийдуть з повною консолідованою позицією, це неможливо, так не працює. А я, дивлячись на заяви, вони достатньо оптимістичні з боку Штатів і з боку Росії, і це нічого доброго для нас. А з'явилася інформація, я не знаю, наскільки вона відповідає дійсності, що найближчим часом відбудеться зустріч Трампа і Путіна. І от на ній ми можемо побачити результати. І які це будуть результати, сьогодні ми з вами тут спрогнозувати не можемо, і я не хочу бути поганою вангою. Тому що, е, як це відбувається? Відбуваються закриті зустрічі, потім відбувається підготовча зустріч, те, що відбулося сьогодні в Ріяді.
Угу.
Вони, вони не могли вийти, навіть якщо б вони щось глобальне зробили, вони не могли вийти і сказати, ми все порішали. Завжди розмови про все вирішено і щось підписано або погоджено відбувається на найвищому рівні. На жаль, такий найвищий рівень може бути рівнем президента Трампа і Путіна. І якщо, не дай Боже, це знову відбудеться без нас і буде озвучена позиція, то нам її змінити буде дуже важко. Я не є прибічником а, публічної, публічної дипломатії в плані е, говорити все, що я хочу говорити назовні. Дипломатія завжди працює за закритими дверима. І от кожна заява, вона має бути максимально виважена. Я, я дуже обережно ставився в цьому плані і на місці Зеленського, і на місці всіх інших. Це може погано використовуватись проти України. Мені байдуже на там, політичні амбіції, майбутнє вище зазначених персонажів. Я говорю виключно про державу, про людей і про наше майбутнє. Тому такі заяви, які там час від часу лунають, що ми на це не погодимось, я не закликаю погодитись. Але е, я вважаю, що завжди треба залишати поле для маневру, для того, щоб потім ти міг вивернути це в свою сторону. Тому що зараз це виглядає як позиція, ми, ми зі всіма не погоджуємось, ми не погоджуємось з Європою, тому що частина Європи сказала, ми не відправимо е, сюди миротворчий контингент, причому це сказала Польща, Іспанія, Італія, Німеччина, якщо я не помиляюсь, всіх перерахував.
Так. Ну, ті, хто насправді мають що відправляти.
Мають що відправляти і можуть що відправляти, але сказали, що ні. Німеччина взагалі категорично сказала, що ні. Якщо ми з вами говоримо про м- Францію, Там теж позиція не, не така однозначна, пам'ятаєте? І е, Великобританія також займає позицію, що е, зараз, але не зараз, не перед військами, а поза військами. Плюс ми про що говоримо? Просто наявність тут іноземних військ, так вона не вирішить питання. Якщо вони будуть стояти у Львові, супер для Львова, тому що це приток по економіці, а, але це небезпекова складова.
Ну і, і що?
Якщо вони стоять по лінії е, зіткнення і є розмежуванням і точкою, від якої буде проводитись відведення, ну, скажімо так, створення демілітаризованої зони, де не буде арти, яка зможе перестрілюватись, а вони будуть виступати запобіжником від стрілецької, там, іншої ДРГшних історій.
Угу.
Це, це одна історія. А інша історія, я, я не розумію, як це буде працювати.
Я взагалі не розумію, як можна використовувати слово «миротворці» в наших реаліях, тому що війни такого типу в Європі ще не було з, з часів Другої світової, по-перше, а по-друге, згадайте, де застосовувалися миротворці. Вони застосовувалися в різних країнах, де відбувалися громадянські конфлікти, де відбувалися етнічні чистки. Ми можемо навіть згадати війну в Югославії, де були блакитні шоломи, в тому числі, до речі, представники України. І, до речі, ми можемо згадати, наскільки вони ефективно діяли. Всі дуже добре пам'ятають ту різанину, яка відбулася в Срібниці, так? Але чомусь всі забувають, через кого вона сталася. Через те, що блакитні шоломи, якщо я не помиляюся, Нідерланди, нідерландські представники, вони просто звідти поїхали. Їм сказали, йдіть звідси, вони і поїхали. У той час, як буквально за там, двадцять кілометрів від Срібниці, Сребниці була містечко Жепа, де були сотні українських миротворців, вони залишилися і вони врятували боснійців. Тобто, насправді, це теж не є питанням вирішення, як ви правильно зазначаєте, тим більше, що це ж не війна, де одна країна напала на іншу країну. Тут не потрібні миротворці, тут потрібно зупинити агресора. А це означає, що ці миротворці будуть брати безпосередню участь у бойових діях, а вони не призначені для цього.
Ні. Тут я дозволю з вами не до кінця погодитись. Ви зараз говорите про блакитні шоломи.
Так.
Тут мова інакша. Ми маємо розуміти, що ми маємо отримати гарантії. Свого часу в нас були гарантії нібито Будапештського меморандуму, який, на мій погляд, не був допрацьований, тому що Будапештський меморандум – це меморандум про наміри. Нічого більшого. І зараз там його критикувати або його хвалити точно не на часі, тому що під нього мали лягти величезна кіпа документів, двосторонніх договорів, реальних безпекових е, угод, які б забезпечили їх виконання.
Угу.
Цим ніхто не займався весь проміжок незалежності України після того, як цей Будапешт був підписаний. Далі в нас почалось кіно. У нас почались підписуватись двосторонні гарантії з Зеленським. Я не зовсім розумію, якщо в нас там підписано трохи менше, аніж три десятки, якщо не помиляюсь, чи двадцять вісім, чи двадцять дев'ять, То чого у нас взагалі війна триває? В нас тільки в гарантії підписано. Аж двадцять вісім двадцять дев'ять держав підписали е, гарантії, двосторонні гарантії безпеки для України. В нас тут армія має бути іноземна. Прям я не знаю яка. А якщо ні, то це, це знову Фількіна грамота гірша, аніж Будапештський меморандум. Для розуміння, якщо не всі, то може одна, а дві або дві, мають слово гарантії. Якщо я не помиляюсь, жодні немає слова гарантії. Я дуже вдячний кожній країні-партнеру, яка допомагає нам грошима, зброєю, інформаційно, на міжнародній арені підтримує нас.
Навчання. Так.
Це супер і це дуже важливо. Правда, дякую кожному, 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 кожній державі і кожному народу, який це робить і допомагає. Але це не гарантії, це інакше. А зараз ми говоримо з вами про розміщення миротворчих військ. А ми можемо назвати це силами безпеки. І їх функціонал буде саме забезпечення розмежування двох армій, які будуть відведені від лінії безпосереднього зіткнення. Але коли там говориться про десять-двадцять тисяч, це нереально. Так само, як і двісті, те, про що сказав Зеленський, це виглядає як маячня, тому що ну, двісті тисяч е, військ сюди ніхто не направить. Ми маємо оперувати реальними цифрами. Якщо ви мені задасте питання, яка це кількість, я не знаю. За, виходячи за ознакою того, що говорять експерти, які більш фахівці в цій, в цій справі, аніж я, це близько п'ятдесят-шістдесят тисяч, ну, в, кра, в крайньому, найліпшому варіанті це може бути сто. Але я в це не дуже вірю, я не дуже вірю в п'ятдесят, якщо чесно.